Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож до країни вічливості. В країну вічливості й доброти разом ми мандруєм, усмішки й радість всім ми подаруєм. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Загадка. Скажеш так, чи надішлеш поштою, я від того нічим не змінюся, я людині нічого не коштую, але високо нею цінуся. Що це? Так, це слова вічливості. Слово вічливість означає мистецтво людського спілкування, вміння люб'язно ставитися до людей, які нас оточують. А зараз вічливість – ознака добре вихованої людини. Це вміння ласково і привітно обійтися з людиною. Вічлива людина ніколи не забуде першим вимовити вічливе слово, наприклад, «Здрастуйте». Будь-яке прохання супроводжувати словами «будь ласка», не відмовляйте в люб'язності. А зараз подивіться на мапу. Зараз ми будемо подорожувати цією мапою. Чарівні слова. До всіх сердець, як дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятай неважко, маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Запам'ятайте, діти, чарівні слова. Доброго ранку, на добраніч, доброго дня, щасливої дороги, добрий вечір, заходьте, будь ласка, здрастуйте, до побачення, сідайте, будь ласка. А зараз давайте пограємо у гру, будьте уважнішими тільки з гарними вічливими словами. Станьте, будь ласка, підніміть руки. Будьте добрі, поплещіть в долоні, потупайте, пострибайте, будь ласка. Будьте люб'язні, руки вперед, опустіть руки, будь ласка. Будьте добрі, нахиліть голову вперед, нахиліть назад, будь ласка. Словник чемної людини розподіляють на слова вдячності, слова вітання та слова прощання. Добрий день!
Як гарно звучить, так? Добрий день. Привіт, доброго ранку, до побачення, всього найкращого. Це самі гарні слова. Дякую, добрий день, спасибі, добрий вечір, вибачте. І ці слова у нашу скриньку. А зараз давайте подивимось. Зараз ми будемо йти до гор доброти. Ось так, доброта – це чуйність і бажання робити добро. Ставитися треба до інших так, як ви б хотіли, щоб ставилися до вас. Треба поважати інших, особливо старших і слабших від себе. Ви повинні любити і берегти природу та тварин. Якщо будете це робити, ви будете дуже шляхетною людиною. Не проходити байдуже мимо людської біди, слухати дорослих. Намагайтеся виконувати ці правила. Це дуже добре. Сказав мудрець, живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, лише в добро і вищу правду віра, людину відрізня від мавпи й звіра. А зараз хочу запропонувати вам пісню про дружбу. Нема музичного супроводу, тому давайте в віршиках. Давайте дружно жити, щоб легко всім було і кожного любити, усім нести тепло, не кривдити нікого, не бить, не ображать, поганого нічого нікому не казать. Давайте жити в мирі, у злагоді й теплі. Слова хороші й щирі хай линуть на землі. Так, а зараз підемо у ліс чесності. Дивіться наші кроки, так ми просуваємось. Чесність – це ознака справедливості і шляхетності. Правила чесності. Сказав – зробив. Помилився – визнай. Забув – попроси пробачення. Говори те, що думаєш. Не впевнений – не обіцяй. Не можеш сказати правди – поясни почому. Ніколи не давай чужу таємницю. Так, давайте подивимось до міста гостинності. Рухаємось. Гостинність – це народна традиція. З любов'ю та повагою зустрічають завжди гостей. Подивіться, який гарний каравай у нашої україночки та хлопчика-українця. Вічлива людина, гостинна, організована, охайна, душевна, спокійна, активна, привітна та добра. Усі ці слова треба покласти у скарбничку мудрості.
І ми просуваємось далі. Подорож наша дійшла кінця. Дякую за увагу!